НАТО працює над захистом від ворожого глушіння сигналів G P S. Така потреба виникла після інциденту з літаком Урсули фон дер Ляєн, спричиненим Росією. НАТО працює над тим, щоб протидіяти перешкодам, які Росія створює цивільній авіації. Про це заявив генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Марк Рютте через два дні після того, як у літака, на облавку якого летіла голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, виникли проблеми з навігаційними системами G P S у повітряному просторі Болгарії. Літак благополучно приземлився, але болгарська влада заявила, що підозрює, що за втручанням в систему G P S стоїть Росія. Про це повідомив телеканал Euronews. Цитата. «Цілий континент перебуває під прямою загрозою з боку росіян. Ми всі тепер перебуваємо на східному фланзі, незалежно від того, чи живете ви в Лондоні чи в Талліні. Можу запевнити вас, що ми працюємо день і ніч, щоб цьому протистояти, запобігти і гарантувати, що вони не зроблять цього знову». Кінець цитати, заявив Марк Рютте на прес-конференції в Люксембурзі. За словами Рютте, глушіння сигналів G P S є частиною кампанії Кремля зі створення гібридних загроз, таких як обриви підводних кабелів електропостачання та зв'язку в Балтійському морі та кібератака на службу охорони здоров'я Великої Британії. Цитата. «Це не дрібні випадки, це поважні інциденти, які мають величезний вплив». Кінець цитати, наголосив генсек НАТО.